Вас вітає програма «Рецепти здоров'я». Цього разу говоримо про Центр нефрології та діалізу Центральної міської клінічної лікарні, Інститут вертебрології та цукровий діабет. Не перемикайте. На сьогоднішній день замісна ниркова терапія – найдорожче лікування в світі. На одного хворого вона обходиться в десять-двадцять тисяч доларів на рік. Проблема ниркової замісної терапії на Прикарпатті практично вирішена, адже в Центральній міській клінічній лікарні працює Центр нефрології та діалізу. Цього разу ми спілкуємося із завідувачем Центру нефрології та діалізу Степаном Романським. Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, з якого року функціонує ваш центр і де були досі ці пацієнти, які зараз тут лікуються?
У нас центр був створений у дві тисячі десятому році, в жовтні місяці. В серпні місяці, два місяці тривав ремонт, підготовчі роботи, налагодження апаратури і в жовтні місяці розпочав свою роботу.
Наскільки взагалі потрібно було створення даного центру? Куди раніше йшли пацієнти?
Ну, дані пацієнти раніше лікувалися в обласній клінічній лікарні. Кількість даних пацієнтів з кожним роком збільшується. Збільшується за рахунок того, що збільшується тривалість життя, якість життя пацієнтів на діалізі, певні хвороби прогресують і виникала така проблема. На даний час в місті Івано-Франківську сімдесят чоловік івано-франківців потребують замісної ниркової терапії методом гемодіалізу.
Чи можете ви їх охопити лікуванням? Тобто скільки є апаратів, скільки потрібно ще?
На даний час у нас забезпечення по області є одне з найкращих в Україні, тобто ну, якість надання і забезпеченість визначається чергою. Тобто в Івано-Франківській області черги немає, всі потребуючі таку допомогу отримують. На даний час у нас лікується тридцять шість чоловік методом гемодіалізу і ще тридцять чоловік лікується в обласній клінічній лікарні.
Ви казали, що довелося ввести нічну зміну. Чому?
Доводиться вводити нічну зміну, тому що поступають нові пацієнти. Це ці шість апаратів, що у нас є, вже не в змозі охопити. Тобто була запущена нічна зміна. Центр працює в цілодобовому режимі і надається допомога всім потребуючим.
Ви кажете, що окрім центру є ще відділення, так? На скільки ліжок, хто там лікується?
Центр нефрології і діалізу передбачає, це є п'ять нефрологічних ліжок, яка надається допомога нефрологічним хворим, тобто це пацієнти з різними захворюваннями, які не потребують замісної ниркової терапії, або потребують її тимчасово, тобто так зване гостре пошкодження нирок. І лікуються пацієнти, підготовлюються до діалізу, коли йде декомпенсація діалізних пацієнтів.
То вони можуть лягати, і там це відділення п'ять ліжок в складі терапевтичного відділення номер два.
А можете взагалі розказати, що таке штучна нирка?
Штучна нирка – це є один із методів замісної ниркової терапії. Тобто є три види замісної ниркової терапії. Гемодіаліз – це очищення крові, перитоніальний діаліз – це очищення через живіт, заливаються розчини, і трансплантована трансплантація нирки.
Ви кажете, з кожним роком зростає кількість пацієнтів, а які причини?
Ну, причини це є цукровий діабет на сьогоднішній день і гіпертонічна хвороба. Тобто цукровий діабет люди, лікарі вже навчились лікувати, і цукровий діабет рано чи пізно приводить до ниркової недостатності. Раніше такі люди просто помирали, зараз їм надається допомога і вони можуть жити.
І скільки обходиться лікування одного хворого? Наскільки я знаю, це дуже дороговартісна терапія. Чи вистачає коштів, звідки кошти?
Кошти йдуть з державного бюджету, все лікування йде гемодіалізом, основне лікування безкоштовно, і один сеанс гемодіалізу обходиться більше тисячі гривень. Їх потрібно сто п'ятдесят шість процедур на рік.
Це все з державного бюджету.
Все з державного бюджету.
Пацієнт не платить жодної копійки.
За гемодіаліз не платить.
Чого е, розвиваються хвороби нирок? Тобто, що це провокує, що це за хвороби, які їхні симптоми?
Хвороби нирок є, мають безсимптомний перебіг, як правило. Тобто люди, багато людей звертаються тоді, коли вже функцію нирок повернути неможливо. Тобто нирка не болить, вона поступово втрачає свої функції. Тобто, якщо людина контролює свій рівень цукру, рівень артеріального тиску, то періодично проходить обстеження, аналізи здає, тобто вона може на ранніх стадіях передбачити захворювання, і тоді ми можемо попередити прогресування ниркової недостатності.
Е, можете от, е, дати поради людям? Тобто, як часто потрібно звертатися до лікарів, що перевіряти, на що звертати увагу?
Звертати увагу знову ж на рівень артеріального тиску, на здоровий спосіб життя, періодично проходити профілактичні огляди по місцю проживання в поліклініці, тобто банальний аналіз сечі, загальний аналіз крові і біохімічні основні показники, там, які відповідають за функцію нирок, печінки. Багато зараз у нирки йдуть як ускладнення деяких захворювань, тобто знову ж той самий гіпертонічний, цукровий діабет, захворювань печінки, серця, тобто організм, як єдине ціле, нирка відображає.
А якщо виявити на ранніх стадіях, лікується дана хвороба?
Дану хворобу ми вилікувати не можемо, ми її можемо тільки попередити прогресування.
От штучна нирка, тобто це на все життя вже, так? Людина постійно повинна проводити цю терапію?
Ну, якщо ми говоримо про хронічну хворобу нирок, це до кінця життя. Якщо ми говоримо про гостру, то функція тоді в даному випадку відновлюється.
А от коли штучна нирка, ну, на все життя, тобто людина абсолютно втрачає працездатність, на, чи вона якось приходить до вас там на терапію, може далі займатися своєю діяльністю?
Так, зараз ми боремося за якість життя пацієнта і стараємося, щоб пацієнти були соціально активні. Тобто навіть оце створення нічної зміни дозволяє Днем пацієнту займатися, хто займається бізнесом, хто на базарі торгує, ну, якось старається жити і бути соціально активними і потрібними в цьому житті. І вночі він може прийти, нормально провести процедуру, рано встати, знову піти на роботу.
Скажіть, стільки ще потрібно апаратів? Е, хотілося б, щоб було там більше апаратів, я думаю, стільки потрібно.
Не можна сказати, що апарат не потрібно, апарат, якщо потрібно, його поставлять. Справа в тому, це є великі кошти на забезпечення і на роботу цього апарату. Тобто проблема не в апаратурі, а проблема в забезпеченні витратними матеріалами. Тобто, якщо нам ставлять апарат, ми його мусимо заповнити три рази в день, щоб він працював.
Тобто
Такі самі апарати стоять за кордоном, такі самі апарати стоять, як в нас, і допомога надається така сама, як за кордоном, тобто на європейському рівні. Ми лікуємо людей так само, як лікують людей в світі.
ще планується відкрити даний центр в Рожнятові, так?
Так, це плани обласного центру нефрології і діалізу. Тобто ми боремося зараз за це, щоб пацієнт доїжджав до центру нефрології не більше там, ніж тридцять кілометрів. Тобто, щоб пацієнту було зручно добратися. От якщо брати там східні області, Крим, зокрема, там люди доїжджали до двохсот кілометрів, три рази в тиждень потрібно доїжджати на процедуру.
А в нас в області стільки центрів є?
На сьогоднішній день вісім.
Дякую вам. Скажіть від вас рецепт здоров'я.
Вчасно звертатися до лікаря, не займатися самозлікуванням і вести здоровий спосіб життя.
Дякую вам за розмову. Цього разу ми спілкувалися із завідувачем Центру нефрології та діалізу Степаном Романським. Вас турбують болі у спині? Не зволікайте, зверніться до фахівців Інституту вертебрології та реабілітації. Рух без болю. Лікування опорно-м'язевої системи новітніми методами пропонує Інститут вертебрології та реабілітації. Тут функціонує єдиний в Івано-Франківську апарат ударно-хвильової терапії. Нова технологія дає ефективність більше вісімдесяти відсотків, нешкідлива та дозволяє відновити рухи без анестезії та ліків, уникнути хірургічних втручань.
Вона широко використовується для лікування артрозів колінних суглобів, кульшових, плечолопаткових переартрозів та лікування п'яткових шпор. Це високоефективне лікування кістково-м'язевої системи. Всього за три-п'ять сеансів ви можете позбутися підошвеного фасціїту та омолодити ваші суглоби. Використовується і при тригерних точках, при грижах хребта, при фасціїтах.
Хочете вберегтися від переломів та визначити щільність кісткової тканини? Фахівці Інституту вертебрології та реабілітації пропонують пройти обстеження денситометрії. Переваги ультразвукового денситометра очевидні – це неінвазивний метод, який не використовує іонізуюче випромінювання.
Остеопороз – це жахлива проблема двадцять першого століття. Ви маєте змогу всього за п'ять хвилин пройти обстеження денситометрію, яка є абсолютно нешкідливою, неінвазивною. Це унікальна методика за допомогою ультразвукової хвилі дає змогу визначити щільність кісткової тканини та ризик переломів в майбутньому.
В Інституті вертебрології та реабілітації ви зможете пройти повноцінне лікування захворювань хребта та великих суглобів.
Важливу роль при різноманітних недугах опорно-рухового апарату відіграє лікувальний масаж. У центрі є багатофункціональні масажні столи для витягнення хребта. Відновити його структуру допоможе мезо- та карбокситерапія. Крім того, важливий акцент тут роблять на фізіотерапевтичному лікуванні. Також пройти ефективну реабілітацію після важких захворювань не лише дорослим, але й дітям допоможе лікувальна фізкультура. Інститут вертебрології та реабілітації – радість вільного та безболісного руху на все життя. Цукровий діабет – це не вирок, а спосіб життя. Як жити з цією недугою, дивіться далі. Не захворювання, а спосіб життя. З цукровим діабетом можна абсолютно нормально існувати. Ще раз напередодні Всесвітнього дня боротьби з цією недугою наголошують медики. Проте хвороба і справді серйозна. У світі нею хворіє більше трьохсот сімдесяти мільйонів людей. Тому зараз говорять про пандемію цукрового діабету. В Україні таких пацієнтів близько семи тисяч. Щороку в Івано-Франківську з'являється майже сорок маленьких пацієнтів із цим захворюванням. Причини його розвитку досі не з'ясовані, однак гіпотези є.
Введення прикорму коров'ячого молока до шести місяців. Друге – пізня профілактика рахіту, тобто назначення вітаміну Д після шести місяців.
До обласної дитячої клінічної лікарні у важкому стані, спровокованому діабетом, Марічка потрапила у два роки. Зараз їй дев'ять. Вона добре навчається і збирається займатися бісероплетінням. Мама Наталія каже, її дитина ще один доказ того, що з цукровим діабетом можна цілком нормально жити, якщо дотримуватися лікування, п'ятиразових уколів інсуліном та дієти.
Ну, рано у нас сніданок з гречки все йде, чай або компот. Це не солодкі, це спеціально для них. Дієти соблюдати, щоб не втомлялися сильно.
На цукерки табу, однак різні ягоди тільки на користь. Медики кажуть, усім тонкощам життя з цією недугою навчають у школі цукрового діабету. Крім того, на Прикарпатті вже є новинки в лікуванні.
В області тринадцять дітей мають інсулінові помпи, за допомогою яких вони вводять інсулін. Тобто не потрібно вже дитину п'ять разів в день колоти, а інсулінова помпа, ставиться катетер і вводиться один раз в чотири дні, і за допомогою того катетера подається інсулін.
Проблемою, кажуть лікарі, є навіть не те, що кожного року на п'ятнадцять відсотків збільшується кількість маленьких пацієнтів, а занедбані стадії хвороби. Тому просять батьків бути уважними до своїх малюків і наголошують, якщо дитина багато п'є, часто мочиться і стрімко худне, одразу звернутися до медиків та здати кров на цукор. Наразі це все. З вами була програма «Рецепти здоров'я». Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щоп'ятниці о двадцятій нуль нуль на каналі чотириста два. Не пропустіть!